Привіт! Вам колись хотілося додати в своє життя трошечки жаби? Я люблю жаб, вони квакають, вологі і проникають повсюду, але тільки коли тепло. Тому, щоб підтримувати рівень жаби в організмі протягом року, я вирішив створити жабячу мову в телеграмі. Якщо що, ссылка на неї буде знаходитися в описі, тож користуйтесь на здоров'я. Зробити свою мову в телезі не так важко, як я думав. Для цього Телеграм зробив майданчик, де кожен з мінімум клітин у мозку і максимум бажання зможе скліпати щось своє. Заходимо на сайт, логінімось і жмякаємо на кнопочку «Почати переклад». Якщо у вас погана англійська, то раджу запастися словниками або Google-перекладачем. Заповнюємо те, як буде називатися наш переклад. Особливу увагу слід приділити останньому пункту. Це вибір тієї мови, яка буде основою для вашого перекладу. Особисто я обрав українську. Це значить, що якщо я не перекладав на жаб'ячу мову якісь там буковки, то вони будуть відображатися українською і людина все зрозуміє. Переклад робиться окремо для кожної з версій Телеграму. Особисто я поки зробив тільки на Android, але може в майбутньому зроблю для iOS і П К версії. Для зручності текст розсортований по інтуїтивно зрозумілим категоріям. Так, наприклад, у папці Private Chats знаходиться весь текст, що з'являється у особистих чатах. Перекладати можна взагалі увесь текст, що є в Телеграмі. Але так як ми з вами не представники окремого етносу, що використовує цей інструмент для адаптації Телеграму на локальній мові, хоча це тільки зараз хто знає. Тому нам буде достатньо зробити тільки те, з чим ми будемо взаємодіяти якнайчастіше. По правилу того чувака на вісімдесят відсотків результату приходиться до двадцяти відсотків роботи, тож її доведеться робити не так багато, як можна було очікувати. Ви взагалі можете просто перейменувати основний напис Telegram на Клубограм і гордо вважати це своєю адаптацією. Першим я перейменував найбільш вживані інтерфейси: особисті повідомлення, групові чати, інтерфейс списку чатів та контекстного меню. Прошу не бийте, я не ю ай ю екс дизайнер, назви просто по пам'яті юзаю. Щоб спростувати завдання, я можу порадити шукати необхідні слова для перекладу англійською, тому що українською воно чогось не шукає.
You stupid.
Також є інструмент Find and Replace, який, по суті, повинен бути дуже зручним у користуванні і значно спрощувати ваше життя. Але, певно, він буде працювати тільки коли ви виберете основною мовою свого перекладу англійську, а не українську.
You stupid.
Основна маса роботи зайняла у мене десь три-чотири години. До вас звертається Саша, який монтує відео, і ні, не три-чотири години, більше. Я, <laughs> я, я не Арестович, <laughs> більше.
Може, від чотирьох до п'яти до шести, але це якщо прям засісти дуже кардинально. По вершкам, ну, це так, це так, це ці три-чотири години з головою, але у вас все одно після цього може там вилізати у якихось неочікуваних місцях якісь там слова, які ви не переклали просто, тому що воно десь в жопі заховано взагалі. Тому майте на увазі. Взагалі, ідея зробити переклад мені прийшла, коли зрозумів, що українською жаб'ячих мов, які були б мені до вподоби, я не знайшов. Раніше я користувався російською жаб'ячою мовою, але захотів зробити саме українською. Це було дуже весело. Придумати якісь прикольні аналоги буденним речам, які б додавали більшого колориту, могли б розсмішити і додати більших барв життю. Я не все зробив сам. Наприклад, ідея назвати голосове повідомлення «Серенада» належить моїй дівчині, і я досі посміхаюсь, коли бачу, як хтось записує серенаду. Тепер в мене на телефоні є жабяча мова. Вона ще буде доповнюватися, змінюватися, але ця динаміка тільки на покращення. Дякую за те, що додивилися, сподіваюся, вам було цікаво і все сподобалося. До побачення.